Відновлення УБД і військового квитка. Ці процедури дещо відмінні, але їх об'єднує абсолютно стара архаїчна бюрократія. Якщо ви втратили УБД, вам потрібно написати заяву в поліцію, подати оголошення в газету і написати рапорт на командира або на начальника ТЦК, якщо ви звільнені зі служби. До рапорту потрібно буде подати документи, перелік яких ми написали в описі. Тепер щодо військового. Його втрата вважається адміністративкою з подальшим штрафом до 1700 гривень. Але якщо ви пишете заяву в поліцію про кражу або рапорт про знищення на бойових, штраф в такому випадку не накладається. Проте в усіх випадках буде проводитись службове розслідування, по закінченню якого до ТЦК потрібно буде надіслати певний перелік документів, який ми також написали в описі.